Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми хочемо поговорити про свято Хрещення Господнє, Богоявління. Що нам про це свято говорить Святе Євангелія? Євангелія від Матфея. Одного разу приходить Ісус з Галилеї на Йордан до Іоанна хреститися від нього. Іоанн же стримував його, говорив: «Мені треба хреститися від тебе, а чи тобі приходити до мене?» Але Ісус сказав йому у відповідь: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». Тоді Іоанн допускає його. І, охрестившись, Ісус вийшов зразу ж з води, і ось розкрилися йому небеса, і побачив Іоанн Духа Божого, який сходив, мов голуб, і спускався на нього. І ось голос лунає з неба, який говорить: «Це є Син мій улюблений, в нього моє благовоління». Дорогі брати і сестри, в цьому євангельському читанні ми бачимо про то, як сказано про суть свята і про суть хрещення Господнього. Тому що Господь говорить до Іоанна Хрестителя, що нам треба виконати всю правду. Тому що Іоанн Хреститель думав, що Господь безгрішний і чого він должен від мене хреститися, а я ж должен від нього хреститися. А Господь говорить, треба нам виконати правду. Про що це говорить Господь? Господь говорить про те, що треба виконати цей обряд для того, щоб цей обряд мав би духовне значення і духовний закон для всього людства. Тому що вже всі, хто які би хрестилися після Господа, уже якби продовжували цю місію, це хрещення від самого Спасителя в ім'я Святої Троїці. Тому Господь показує, що любе таїнство, яке іменно церквою засновано, воно повинно виконуватися. І воно має духовний закон, який є необхідністю для того, щоб людина спасалася.
Тому що святі отці говорять, що невиконання Божих законів, невиконання таїнств – це є проблема церкви. Тому це має велике духовне значення, що щоб ми, якщо є таїнство вінчання, то людина должна, християнин, повінчатися і бути в цьому таїнстві. Це не якийсь мислений закон, а це конкретно повинно пройти це таїнство. Так як таїнство хрещення, так як таїнство покаяння, таїнство причащення. Тобто воно має духовне значення. Тому Господь говорить про цю правду, яка повинна виконуватися церквою Божою. І Господь це робить для того, щоб показати всьому християнському світу, для чого необхідно хреститися, для чого необхідно виконувати правду Божу. Потім ми бачимо про те, що коли Іоанн Хреститель хрестить Спасителя, він бачить, що над головою Спасителя показується голуб, який якби входить в нього. І дух в виді голубини входить в Господа, тобто Дух Святий. І голос, який з неба говорить, Отець Небесний говорить, що на Господу Ісуса Христа моє благовоління, тобто моя благодать. І це говориться про Богоявління Святої Троїці. Тому що коли був сотворений світ, Бог Отець через Слово, а Слово це був Ісус Христос, творив цей світ, і Дух Святий носився над водами. Тобто Свята Троїця, вона була учасником творіння світу. І тому і тут Свята Троїця являється на хрещенні Господньому. І Господь іменно є втіленням матеріальним, тілесним в цей світ. Тому раніше свято Хрещення Господнього і Різдва Христового святкувалися в один день. Тому що церква говорила про те, що Бог втілився, якби Бог прийшов уже тілесно в цей світ, як на Різдво, і він якби вже хрестився в водах Йордану, то вже це було явлення, богоявлення Господа. Но потім свята перенесли, Різдво стало на одне число, а іменно Богоявлення, хрещення на друге. Тому ми знаємо, що перед Різдвом Христовим в нас проходить 40-дневний піст. Чому він проходить? Тому що раніше в древній церкві хрещення проходило іменно в той день, коли хрестився Спаситель, тобто в один день з Різдвом Христовим. І тому перед цим було 7 днів посту. Вже потім піст став великий. Тому що це був іменно той день, коли іменно було хрещення всіх людей, які вже приходили до купелі хрещення. І тому цей піст. І перед самим святом, як Різдва Христового, на Вечеря Христові сочельник є, так і перед хрещенням Господнім, Богоявлінням теж є сочельник, пісний день, коли пісний день, но тоді люди можуть їсти якби кутю, приправленою медом, фруктами солодкими і сушеними фруктами, для того, щоб вже це було показано, що вже у нас починається свято, перед свято самого іменно хрещення Господнього. Тому нам необхідно пам'ятати, що перед цими святами завжди є піст. Ще має значення то, що явління Святої Троїці було не тільки на хрещення Господнє, а було на преображення Господнє. Но то тоді Отець Небесний говорив такі ж самі слова, но тільки ще він продовжував: і слухайте його. Тобто Вже Господь вийшов на проповідь, Він вже проповідав, вже була нагірна проповідь, вже Він говорив притчі і ісцеляв, і Він вже показав, що то, що Він говорив, це є Божа воля, це є небесна Божа воля, і тому люди повинні були слухати. Тобто явління Святої Троїці було і на преображення Господнє. Ще такий елемент, що коли проходить освячення води, воно проходить на вечір'я, тобто переддень самого свята проходить велике освячення води, і в саме свято є освячення води. І якщо бувають великі храми, то освячення води може бути не один раз, а несколько раз, тому що води може не хватати, тому і вже то освячення теж є богодухновенним і воно є благодатним. І ця вода має такі свойства, що коли людина хвора, може її приймати, коли людина може не причащатися в якісь дні, не може бувати в церкві, то вона разом з антидором приймає цю воду, і вона має це целебні свойства і має духовне значення для людини, яка молиться і з благовінням приймає цю воду. Ще таке питання, що коли освячується ця вода на водах річок, озер, моря, і після цього люди починають купатися в цих водоймах і говорять, що от коли ми покупалися, всі гріхи від нас відійшли, і ми вже маємо ту Божу благодать на собі. В цих водах ніякі гріхи не прощаються, тому що прощатися можуть гріхи тільки коли людина покається своїх гріхів, іменно священник відпустить їй ці гріхи, і вона вже після цього прийме таїнство тіла і крові Господа Ісуса Христа, причаститься, тоді вже воно має духовне значення. А ця вода не змиває ніяких гріхів. Ну, це в єврейському народі було таке, що коли єврейський народ соприкасався з язичниками, вони повинні були зайти в воду, окунутися, і після цього вже до вечора вони вже якби були від цих гріхів, якби їм було відпущено. Но вже зараз в християнстві зовсім друга форма є, це іменно сповідування гріхів, і тому вже цієї формули, що людина, коли окунається і прощаються гріхи, цієї формули немає. Тому про це необхідно пам'ятати, і щоб ми вже знали, що в чому суть свята і які елементи цього свята мають духовне значення. І тому що, наприклад, свято Різдва Христового і свято Хрещення Господнє, якби богослужбові тексти, вони мають сходство, тому що було свято якби в один день, а потім його рознесли, то ось воно має якби одні ті самі корні, тому церква на службах іменно уділяє цьому увагу, прославляючи Господа і прославляючи Його такі великі милості, і що ми ці свята приймаємо як благодать Божу, як милість Божу, і тому ми в цих святах можемо мати якісь духовні, якби, духовні сили получати на самих богослужіннях і мати ту Божу благодать, яка приносять ці свята. Тому ми повинні пам'ятати про те, що хрещення Господне було тим моментом духовного життя для церкви, яке має духовне значення для нашого спасіння, для вічності, тому що ми всі хрещені в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. І Господь про це сказав, що хрестіть всі народи во ім'я Отця, Сина, Святого Духа, во ім'я Святої Троїці, тому що це є запорукою для спасіння кожної людини і всього християнського світу. Тому всіх вітаю з цим святом, яке вже підходить, і бажаю Божого благословення, хай Господь всіх нас благословляє, і щоб ми могли святкувати це свято, вже продовжувати в колядках, в піснеспівах, славлення Богу, щоб ми могли духовно возростати, щоб йти за заповідями Господніми, щоб могли розвиватися духовно в молитві, в добрих ділах, в приспіванні Божественної благодаті. Христос посеред нас.